Їх коні цокотять, голосна козацька пісня лине, стяги на, май... на яву вже майорять, синьо-жовті стяги України.
Нас військкомат не викликав і повісток нам не давали. Оркестр нам маршів не грав і проводів нам не справляли.
Ми добровільно йшли самі в ОУН і армію УПА, щоб стати враз до боротьби, щоб воля у наш край прийшла.
І був у нас патріотизм, був Бог, і була Україна, а ні комуна, ні фашизм нас не зігнули на коліна. Згадаєм нині про всіх тих, що полягли на полі слави. За честь, за славу нас живих, за єдність нашої держави.
Про нас говоритимуть різне, мій сину. Закинуть, у військо австрійське пішли. Та ми боронили свою Україну, щоб не загарбали руки Москви. Лягло вже багато бійців за свободу, бо воля без жертв не буває, затям. І з тризубом хресто така нагорода. Та ми не зганьбили освячений стяг. І ти його, сину, шукай, як ікону, небесно-пшеничний високо неси. Не дай посягнути на нього нікому. А в день поминальний до мене прийди. Поглянь на червоні грона калини, і голос лисоні почуєш ти мій. І ще не скінчилась борня за Україну. Ти виграти мусиш наш праведний бій.
Моя скривавлена, зґвалтована весна, моя розстріляна впритул країна, жива, засипана по голову руїна, проте жива, незламна Україна.
Борися, земле, Україно, будь, наш дух не вбити, волю не зламати, ми незнищенні й вперті, як трава. За нами діти, Україна мати.
Ми нація, ми сила, ми народ.
Ми світло, що ніколи не згасає.
Ми правда без прогнилих нагород.
Ми істина, любов, що не вмирає.